А що, як я вам скажу, що запорука ясного розуму на старість і навіть захист від хвороби Альцгеймера криється не в аптеці, а у вашій власній спальні? Звучить занадто просто, щоб бути правдою, чи не так? Але наука доводить зовсім інше, що ночі, поки ви спите, у вашому мозку відбувається справжнє генеральне прибирання, і від того, наскільки якісним буде це прибирання, залежить здоров'я вашої пам'яті на десятиліття вперед. Сьогодні ми розберемося, як саме сон пов'язаний з ризиком виникнення проблем з пам'яттю та мисленням, і я розповім вам про дев'ять науково підтверджених способів покращити ваш нічний відпочинок. Ці прості звички допоможуть зберегти ясність розуму на довгі роки. І обов'язково додивіться до кінця, адже останній, дев'ятий спосіб найменш очевидний, але, можливо, найважливіший для багатьох із нас. Перш ніж ми перейдемо до конкретних порад, давайте на хвилинку зазирнемо всередину нашого черепа. Уявіть, що мозок – це таке собі жваве місто, що працює безперервно двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Вдень він обробляє інформацію, вирішує завдання, керує рухами. І ця бурхлива діяльність щодня виробляє величезну кількість метаболічного сміття. Один з найнебезпечніших видів такого сміття – це білок під назвою бета-амілоїд. Вчені вважають, що саме його скупчення, так звані амілоїдні бляшки, є однією з головних причин загибелі нервових клітин і розвитку хвороби Альцгеймера. Так ось, вночі, коли ви занурюєтесь у глибокий сон, у мозку активується дивовижна система очищення. Її називають глімфатичною системою. Можна сказати, це така собі нічна клінінгова служба нашого е, мозку, яка буквально вимиває всі ці токсини. Якщо ж сну недостатньо або він поверхневий, ця система не справляється зі своєю роботою як слід. Токсини накопичуються рік за роком, і це створює ідеальні умови для майбутніх проблем з пам'яттю. А... Отож, з чого ж почати, щоб допомогти нашому мозку добре очищатися? Перший і, мабуть, найголовніший спосіб – це чіткий режим. Ваш організм дуже любить, коли все передбачувано. Всередині нас працюють так звані циркадні ритми. Це наш внутрішній годинник, який регулює, коли нам спати, а коли не спати. Коли ви лягаєте спати і прокидаєтеся щодня в один і той самий час, навіть у вихідні, ви цей годинник налаштовуєте. Він починає працювати як швейцарський механізм.
Мозок заздалегідь розуміє, коли треба виробляти гормон сну – мелатонін, а коли гормон бадьорості – кортизол. Ця стабільність допомагає не тільки швидше засинати, а й робить сам сон глибшим та міцнішим. А саме у фазі глибокого сну і відбувається оте саме очищення мозку від токсинів. Тож перше завдання – вибрати зручний для вас час для сну і пробудження і чітко його дотримуватися. Дотримуватися режиму сну набагато легше, коли ваш мозок чітко розуміє, що вже час готуватися до відпочинку. Тому другий важливий крок – це створити для себе спокійний вечірній ритуал перед тим, як іти спати. Уявіть це як такий собі міст між насиченим денем і тихим, спокійним відпочинком. Це може бути будь-що, що допомагає вам уповільнитись і заспокоїтись. Наприклад, за годину до сну можна вимкнути яскраве світло, щоби очі відпочили, і прийняти теплу ванну або душ. Коли температура тіла спершу трохи піднімається, а потім поволі знижується, це дуже сильний сигнал для вашого організму, що час готуватися до сну. Чудовою частиною такого ритуалу може бути читання звичайної паперової книги. Саме паперової, а не з телефону, планшета чи комп'ютера. Це допоможе відволіктися від щоденних клопотів і водночас не шкодить очам шкідливим синім світлом від екранів. Найголовніше, щоб ці дії були регулярними щовечора. Тоді ваш мозок швидко звикне до цього ритуалу, асоціюватиме його з наближенням сну і сам буде запускати всі потрібні процеси, щоб ви легко заснули. На. Якщо вже ми заговорили про наші щоденні ритуали, давайте згадаємо, чого точно в них бути не повинно. Вечірній перегляд новин, перевірка робочих листів чи гортання стрічки в соцмережах – це ті речі, які точно не сприяють доброму сну. Вони не заспокоюють, а навпаки збуджують нервову систему. Мозок отримує порцію нової інформації, часто тривожної, і замість того, щоб розслаблятися, починає її активно обробляти. Це може призвести до так званих перегонів думок у голові, коли ви вже лежите в ліжку, але заснути ніяк не можете. Саме тому дуже важливо свідомо виділити останню годину перед сном як час для цифрового відпочинку, без екранів та гаджетів. Просто відкладіть телефон у бік, вимкніть комп'ютер, дайте своєму мозку можливість відпочити і плавно перейти в режим відновлення. Повірте, всі важливі повідомлення та новини дочекаються ранку, а от якісний сон – ні. На Тепер перейдімо до третього способу, який стосується безпосередньо місця, де ви спите. Подбайте про свою спальню. Ваша кімната має стати справжнім прихистком для сну, і для цього потрібно дотриматися трьох ключових умов – темряви, тиші та прохолоди. Почнімо з темряви. Будь-яке джерело світла, навіть тьмяний вогник від зарядного пристрою чи світло вуличного ліхтаря, може порушити вироблення мелатоніну. Мозок сприймає світло як сигнал до пробудження, тому подбайте про щільні штори блекаут, приберіть або заклейте всі світлові індикатори на техніці. Якщо це неможливо, скористайтеся маскою для сну. Ідеальна темрява – це коли ви не бачите власної руки перед обличчям. Ця проста зміна може кардинально покращити якість вашого відпочинку та глибину сну. А друга важлива умова для ідеальної спальні – це, звісно, тиша. Всілякі зайві звуки, чи то гуркіт машин за вікном, чи розмови сусідів, чи навіть хропіння вашого партнера можуть викликати так звані мікропробудження. Вранці ви можете їх навіть не пам'ятати, але ці короткочасні пробудження порушують нормальний сон і не дають вам по-справжньому зануритися у глибоку фазу, щоб добре відпочити. Що ж тоді робити? Найпростіший вихід – це беруші. Вони чудово блокують більшість цих побутових шумів, а є й інший спосіб. Можна скористатися так званим генератором білого шуму або навіть звичайним вентилятором. Монотонний рівний звук маскує різкі та несподівані шуми, створюючи такий собі спокійний фон для сну. Це допомагає нашому мозку розслабитись і не реагувати на кожен найменший шурхіт. Знайдіть той спосіб, який підійде саме вам, і тоді ви обов'язково помітите, що почали прокидатися значно свіжішими та відпочилішими. М. І нарешті третя умова – це прохолода. Багато хто з нас звик спати у занадто теплих кімнатах, гарненько закутавшись у важкі ковдри, але для якісного сну температура нашого тіла має трохи знизитися. Дослідження показують, що ідеальна температура для сну в спальні – це від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Може здатися, що це доволі прохолодно, але саме такі умови допомагають швидше заснути і спати міцніше. Прохолодне повітря допомагає тілу віддати зайве тепло. Тому перед сном обов'язково провітрюйте кімнату. Якщо є можливість, скористайтеся кондиціонером або ж просто залиште вікно привідкритим на ніч, якщо дозволяє погода. Сон у прохолодній кімнаті – це не тільки комфортно, а й надзвичайно корисно для відновлення мозку.
Переходимо до четвертого способу, і стосується він того, що ми їмо та п'ємо. Зверніть увагу на свій вечірній раціон. Важка, жирна чи гостра їжа перед самим сном – це не найкраща ідея. Ваша травна система муситиме працювати цілу ніч, що може викликати дискомфорт і завадити глибокому сну. Намагайтеся вечеряти за дві-три години до сну, і нехай це буде легка їжа, багата на білок та клітковину. Звісно ж, варто уникати кофеїну після обіду. Пам'ятайте, що кофеїн є не тільки у каві, але й у чаї, особливо в чорному та зеленому, у шоколаді та деяких газованих напоях. Період напіввиведення кофеїну може сягати шести-восьми годин, тож чашка кави о третій годині дня може все ще впливати на ваш сон о десятій вечора. Аму. Окремо поговоримо про алкоголь. Існує поширений міф, що келих вина чи чогось міцнішого допомагає розслабитись і швидше заснути, і в цьому є своя частка правди. Алкоголь дійсно має заспокійливий ефект і може прискорити засинання, але на цьому його переваги й закінчуються. Щойно первісний ефект минає, алкоголь починає руйнувати структуру вашого сну. Він пригнічує фазу швидкого сну, яка вкрай важлива для обробки емоцій і закріплення пам'яті, і призводить до частих пробуджень у другій половині ночі. У підсумку, навіть якщо ви проспали всі вісім годин, зранку все одно почуваєтеся розбитим і невиспаним, мозок просто не отримує належного відновлення. Тому, якщо ваша мета – якісний сон для здоров'я мозку, від вечірнього алкоголю краще взагалі відмовитися. Але ж є і продукти, що можуть допомогти нам спокійно заснути. Якщо ви відчуваєте легкий голод перед тим, як лягти спати, можна зробити невеличкий перекус. Дуже добре підійдуть продукти, які містять триптофан. Це така корисна речовина, що допомагає нашому організму виробляти гормони спокою та сну. Багато триптофану міститься, наприклад, в індичці, бананах, а ще в горіхах, особливо мигдалі, та гарбузовому насінні. Корисними будуть і так звані складні вуглеводи, наприклад, маленький шматочок цільнозернового хліба. Вони допомагають цій речовині краще засвоїтися організмом. Ще один чудовий варіант – випити чашку трав'яного чаю. Можна обрати ромашковий або м'ятний. Вони мають м'яку заспокійливу дію. Головне, щоб ваш перекус був справді легким і не перетворився на повноцінну нічну трапезу. Це допоможе втамувати голод, при цьому не перевантажуючи вашу травну систему.
П'ятий спосіб покращити сон – це регулярна фізична активність. Рухайтеся протягом дня. Десятки досліджень підтверджують, люди, які регулярно займаються спортом, засинають швидше і сплять глибше. Фізичні вправи допомагають знизити рівень стресу, покращують настрій та регулюють наші циркадні ритми, тобто внутрішній годинник організму. Лише тридцять хвилин помірної активності на день, чи то швидка ходьба, плавання, їзда на велосипеді або йога, можуть значно покращити якість вашого нічного відпочинку. Вправи підвищують температуру тіла, а її подальше зниження ввечері слугує природним сигналом до сну. Крім того, фізична активність допомагає позбутися надлишку енергії, яка могла б заважати вам заспокоїтися перед сном. Головне – знайти той вид активності, який вам до душі і приносить задоволення. Але є тут одна важлива річ – коли саме ви тренуєтесь. Хоча рух і активність протягом дня – це дуже добре і корисно, але от серйозні фізичні навантаження прямо перед сном можуть дати протилежний результат. Коли ви активно тренуєтесь, в організмі виробляються гормони, які нас збуджують, це, наприклад, адреналін і кортизол. При цьому серце починає битися частіше, і температура тіла піднімається. А все це сигнали для нашого тіла. Прокидайся, а не засинай. Нашій нервовій системі потрібен час, щоб заспокоїтись після таких навантажень. Тож намагайтеся завершувати свої активні вправи щонайменше за дві-три години до того, як лягати спати. А от легка розслаблююча активність увечері, як от неспішна прогулянка або ж м'яка розтяжка, навпаки, може бути дуже корисною і стати приємною частиною вашого вечірнього ритуалу. Хм. Шостий спосіб, про який зараз говорять усі, але це не робить його менш важливим. Старайтеся уникати синього світла від екранів перед сном. Екрани наших телефонів, планшетів, комп'ютерів та телевізорів випромінюють синє світло. Наш мозок влаштований так, що сприймає його як денне. Коли сітківка ока ввечері вловлює це світло, мозок отримує неправильний сигнал. Зараз день, спати ще рано. У відповідь на це він пригнічує вироблення мелатоніну. Це гормон, який відповідає за регуляцію нашого сну. В результаті ви не відчуваєте сонливості, навіть якщо вже давно пора спати. Це збиває ваш внутрішній годинник і робить засинання складнішим. Ефект настільки відчутний, що навіть коротка перевірка телефону в темряві може відстрочити настання сну на годину, а то й більше.
І як же з цим боротися у нашому цифровому світі? Ідеальний варіант – запровадити так звану цифрову комендантську годину. Припиніть користуватися всіма гаджетами з яскравими екранами хоча б за годину, а краще за дві до сну. Натомість візьміться за читання паперової книжки, поспілкуйтесь із рідними або послухайте спокійну музику чи подкасти. Якщо ж вам конче необхідно користуватися пристроєм увечері, увімкніть на ньому нічний режим або встановіть спеціальні додатки, які роблять екран теплішим, прибираючи синій спектр. Це, звісно, не ідеальне рішення, адже сам факт взаємодії з контентом може збуджувати мозок, але це все ж краще, ніж нічого. Перетворіть свою спальню на зону, вільну від гаджетів. Це допоможе вашому мозку чітко асоціювати ліжко лише зі сном та відпочинком. Сьома порада може здатися дещо незвичною, але вона дуже ефективна. Звучить вона так: не лежіть у ліжку, якщо не спиться. Багато хто з нас робить цю помилку. Коли ми не можемо заснути, ми продовжуємо лежати, крутимося, дивимося на годинник і нервуємо. У результаті наш мозок починає асоціювати ліжко не з місцем для відпочинку, а з місцем для тривоги та розчарування. Це створює умовний рефлекс, який потім заважатиме засинати щоночі. Фахівці зі сну радять дотримуватися правила двадцяти хвилин. Якщо ви лягли і не можете заснути протягом приблизно двадцяти хвилин, не мучте себе. Просто встаньте з ліжка, перейдіть в іншу кімнату і займіться чимось спокійним, що не стимулюватиме вас при тьмяному світлі. Наприклад, почитайте нудну книжку або послухайте розслаблюючу музику. Головна мета цього прийому – розірвати негативний зв'язок між ліжком та безсонням. Повертайтеся в ліжко тільки тоді, коли знову відчуєте сонливість. Можливо, першої ночі вам доведеться вставати кілька разів. Це нормально. Не дивіться на годинник, це лише посилить тривогу. З часом ваш мозок знову навчиться сприймати ліжко як місце, де треба спати, а не тривожитися. Цей прийом потребує терпіння, але він дуже ефективний у боротьбі з так званим психофізіологічним безсонням. Пам'ятайте, ліжко призначене лише для двох речей – для сну та для інтимної близькості. Все інше – робота, їжа, перегляд серіалів – має відбуватися поза його межами.
Це створює чітку психологічну межу. Що восьмий спосіб тісно пов'язаний із попереднім і стосується нашого психологічного стану. Керуйте стресом та нав'язливими думками. Нерідко саме вони не дають нам спокійно заснути. Коли ми лягаємо в ліжко, у тиші на нас навалюються всі турботи минулого дня та тривоги про майбутнє. Мозок починає активно вирішувати проблеми, що абсолютно несумісно зі сном. Щоб цього уникнути, потрібно розвантажити голову від думок ще до того, як ви ляжете в ліжко. Один із найефективніших методів – ведення щоденника. За годину до сну виділіть десять-п'ятнадцять хвилин, щоб записати на папері все, що вас турбує. Складіть список справ на завтра. Сам процес записування допомагає впорядкувати думки і зняти емоційну напругу. Ви ніби говорите своєму мозку: я про це подумав, я це записав, тепер можна відпочити. Окрім ведення щоденника, існують інші техніки для заспокоєння розуму, наприклад, медитація усвідомленості або mindfulness. Її суть у тому, щоб навчитися спостерігати за своїми думками, не залучаючись до них. Ви просто визнаєте їхнє існування і дозволяєте їм пропливти, немов хмаркам по небу. Є чимало застосунків та аудіозаписів з керованими медитаціями для сну. Ще одна проста, але потужна техніка – дихальні вправи. Наприклад, метод чотири сім вісім. Вдих на чотири рахунки, затримка дихання на сім рахунків і повільний видих на вісім рахунків. Таке дихання активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення. Повторіть кілька циклів, і ви відчуєте, як тіло та розум заспокоюються. Знайдіть техніку, яка підходить саме вам, і зробіть її частиною свого вечірнього ритуалу. І ось ми дісталися дев'ятого, останнього на сьогодні, але такого важливого способу. Якщо ви вже спробували все, про що ми говорили раніше, але проблеми зі сном ніяк не зникають, обов'язково подбайте про своє здоров'я і зверніться до лікаря. Хронічне безсоння може бути не просто наслідком поганих звичок, а й ознакою серйозного медичного стану. Одним з найпоширеніших і, на жаль, найнебезпечніших порушень є синдром обструктивного апное уві сні. Це такий стан, коли під час сну у людини час від часу припиняється дихання.
Такі зупинки можуть тривати від кількох секунд до цілої хвилини і повторюватися десятки, а то й сотні разів за ніч. Щоразу мозок страждає від нестачі кисню і змушений ненадовго прокидатися, щоби відновити дихання. Сама людина цього може й не пам'ятати, але такий сон не дає справжнього відпочинку і завдає величезної шкоди всьому організму, а особливо нашому мозку. Апное уві сні не тільки викликає сильну денну сонливість та втому, але й значно підвищує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, цукрового діабету і, що особливо важливо в контексті нашої розмови, призводить до погіршення когнітивних функцій та розвитку деменції. Хронічна гіпоксія та фрагментація сну не дають глімфатичній системі повноцінно працювати, що призводить до накопичення тих самих бета-амілоїдних бляшок. Серед основних симптомів апное – гучне хропіння з паузами, ранкові головні болі, підвищений тиск та постійна втома. Якщо ви або ваші близькі помічаєте у себе ці ознаки, не відкладайте візит до лікаря-сомнолога. Сучасна медицина пропонує ефективні методи лікування апное. Пам'ятайте, що це відео має інформаційний характер і не замінює консультації фахівця. Турбота про сон – це важлива частина турботи про власне здоров'я загалом. М? Отож підсумуємо. Сьогодні ми з вами зрозуміли, що якісний сон – це зовсім не розкіш, а життєва необхідність для здоров'я нашого мозку. Вночі наш мозок проводить справжнє генеральне прибирання, позбуваючись від токсинів, накопичення яких пов'язують із хворобою Альцгеймера. Ми розібрали дев'ять дієвих способів допомогти йому в цій справі: дотримуватися режиму дня, створити свій розслаблюючий ритуал перед сном, облаштувати спальню так, щоб там було темно, тихо і прохолодно, уважно ставитися до харчування та напоїв, регулярно рухатися, уникати синього світла від екранів, не лежати в ліжку, якщо не спите, навчитися керувати стресом і, звісно, за потреби звертатися до лікаря. Головний висновок, який варто запам'ятати – турбота про сон – це одна з найкращих інвестицій у здоров'я вашої пам'яті та ясності розуму в майбутньому. А що найприємніше в цьому – позитивні зміни ви відчуєте не колись у далекій старості, а вже завтра вранці. Покращиться настрій, підвищиться зосередженість, з'явиться більше сил. Ви починаєте захищати свій мозок від Альцгеймера, а як приємний бонус отримаєте яскравіше і продуктивніше життя вже зараз. Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця інформація була для вас корисною, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал.
щоб не пропустити нові цікаві відео. А тепер питання до вас. Яку з цих порад ви спробуєте застосувати вже сьогодні? Або, можливо, у вас є свій секрет гарного сну? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте обговоримо. Зстаки.